Крийте! Крийте!
Дай Боже щастя всім.
Дай Боже.
Що це так воняє? Це від вас воняє луком і сигаретами. І ще чимось. Фу, ну як так можна? Це ж громадський транспорт. Я їду з Мілана. А там всі чоловіки мачо. Не те, що в нас засранці замискані.
Воняє їй, а сама надухалася так, що вчадіти можна, лайном якимось набризкалась.
Це мої модні парфуми.
Хренуми, знаємо ми, чому такі, як ти, в Мілан їздять.
І для чого? А сама десь була село.
Будемо знайомі. Андрій. Значить, за знайомство.
Я додому їду. Місяць вдома не був. За дітьми скучив страшно. За жінкою ні. <laughs> Сам розумієш, не проблема. М, А так, дуже, дуже скучив. Давай за щасливу дорогу. Угу. Ми взагалі ще в школі познайомились. Ну, там, діла туди-сюди, а потім каже, все, женись. Ну, прийшлось. Але я за дітьми скучив. За нею ні. Сам розумієш. Дурне діло не хитре. Ми це діло завжди можемо.
Візьміть, будь ласка. Це вам потрібніше.
І хай у наших ворогів пір'я в горлі поросте. Все, до дна, до дна, дівч. О, Костян, братан, поки ти ходив курити, у нас тут колега і Сніжан, і Ельвіра і Сніжана нарисувалась. А, так, держи. Нам їхати тепер буде веселіше з дівчатками. Ну, одним словом, так, хто в мене тут не добили, їмо, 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 ковбаску бери, ковбаску бери, що ти ти. Так, значить, вертаюсь я додому. А там кума. Я не розумію, чого кума у мене вдома. Значить, я думаю, може, щось переплутав. Через паркан туди, а там в нього вдома кум і моя жінка. Давай, бери. О, правильно, правильно. Без терпіння не вважається фактом. Доставай батон на хліб. Значить так, договорився, дівчата, на наступній зупинці. Кумою будеш? Значить, ми тебе хрестимо. Все.
Мужик, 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 я случайно зацепив.
Значить, у мене є був священник.
Нічого такого, нічого такого.
Зараз молитву зробимо. Як там? Водік, вовна.
Синочку, вибач, будь ласка, що я до тебе, тебе прошу. У мене пенсія маленька, катьма грошей. Хожу, збираю макулатуру, але того мало. Може, ти мені на хліб даси? Ой, багато як. Дякую тобі. Як тебе звати? Я буду молитися за тебе.
Оце така історія. Ой, знаєте, зараз так важко жити, так важко. У мене син в тюрмі, то вже зараз має вийти. Я поїхала в село, купила домашню курочку, зварила бульйончик, хай вже поїсть нарешті щось таке людське, а не те, що там в тюрмі годують. Що в нього ще такий характер, що оце вийде і знов сяде. Вийде і знов сяде. Бо або поб'ється з кимось, або комусь голову проломить, або щось вкраде. А я тут сама як хочеш. А комуналка зараз дорога. І як платить з тої пенсії, я не знаю. Оце ж, оце ж розумієте, куди дінешся? Війна. Вона і є війна.
Пане військовий, може, їсти хочете? Біляшики?
Шановний, поділіться зі мною, якщо можна. Я цілий день нічого не їв. Допоможіть, якщо можете.
Все-таки випросили хорошу людину. Не потріб такого робити треба.
Робити, робити. У мене поджелудочний.
Знаю я твою поджелудочну.
Заходьте. Мені потрібно! Мені потрібно! Я інвалід війни! Мене посвідчення!
Всі чемно чекають, і ти почекаєш. Хай все йде!
Погано? Жесть.
Капець, приїхав, я зразу напився.
Дядя, хороший, на.
Ось ти де. Вибачте, будь ласка. Вам допомогти?
Так, ваші кошти сорок гривень. Ваша решта п'ятнадцять гривень, ваш квиточок, будь ласка.
Йо, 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 помаленьку, потихеньку. Ось такий день сьогодні. Осінній. Але я он бачу, що хмари збираються, може дощ піде. А що? Люди вже трохи городи прибрали. Може, і дощ треба, і десь якийсь гриб вилізе. А я оце на базар їздив. Та назбиралося всього всякого. Он у собаки глисти, то до ветеринара мусив зайти, ліків купити. А що? Він мені ж як член сім'ї, я ж один з ним остався. Та я й так і дома залишився, господарюю. Та й куди втічеш? Ну таке від долі не втічеш, вона тебе все рівно дожене і не об'їдеш її. Та й сам я хворію. Це кашляю дуже і нічого зробити не можу. Щось таке робиться. За життя назбиралося. Та й таке, такі справи. Бо жінка з дочкою та внуками до Польщі поїхали, там і живуть. На початку війни поїхали, втікали. А я куди втікати? Я тут залишився, в мене господарка, тут кури, собака. Могилки праворуч від нас, зараз ми зупинимося, я вам допоможу. Прррррр. Давайте я вам до... Давайте я візьму під ліву руку і йдемо. Хай тебе Бог береже, синку.
Крийте! Крийте!
Ну що, брате, нарешті я й приїхав.